Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я буду робити тутор, як зробити 30 персонажів в Avatar World за безплатно. Так от. Зараз я вам тут покажу. От. Треба для початку зайти в цей домик. Да-да, в цей. Ви не помилилися. І, допустим, взяти цього малюка. Ми його відправляємо на другий поверх, а самі заходимо в телефончик швиденько отак от і видаляємо. Потім ми створюємо отакого, ну, кого ви захочете, в общем. Ну, я буду робити в естетичному стилі персонажика. Така от. Нехай буде. Девочка така хороша. Отака от. І ще добавлю причесочку. Таку. І додам. Все, ми виходимо. І далі, що нам треба зробити? Ну, в основному ви можете поїхати перевірити на третьому поверсі там. Тільки попередження. Ви повинні далі зробити хост, иначе у вас нічого не вийде. Ну, заходите у будь-яку локацію, і тут у вас в телефончику будуть всі ваші персонажі. Маша. Така от Машенька. Тут ходить в таких новеньких тапочках ходить. Далі. Оцей хлопчик молодший. Далі Лілі. І в основному все. Оце от ви отак от можете множити своїх персонажів, але в реальній грі, попередження, не будуть вони висвічуватися, вони будуть висвічуватися у беті. Сподіваюся, я комусь допомогла.
І всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Всім пока-пока. Це відео для тих, хто хоче мати 30 персонажів безплатно.